Всім привіт! Сьогодні ми в садовому центрі «Клуб рослин» демонструватимемо вам ялину колючу Koster. Це регулярна конусовидна форма ялини, яка у віці тридцяти років сягає десяти метрів в висоту. Гілки розташовані поверхово. Голки сріблясто-голубі, довгі, до трьох сантиметрів довжину. Цей сорт надає перевагу сонячним місцям та є досить морозостійким. Мінімальна температура для росту складає мінус тридцять чотири градуси. До вологи та ґрунту невибагливий, добре приживається в міських умовах. Рекомендується для посадки на шпалерах або як одиничний варіант. Придбати ялину колючу Koster ви завжди можете в інтернет-магазині садівництва Budyak.net. Підписуйтесь на наш канал і дізнавайтесь більше про улюблені рослини. З вами була Альона Квітнева. Па-па!